Привіт, друзі! Я дуже сумував за вами. Сьогодні ми прочитаємо разом нові слова та повторимо всі з попередніх частин. Сподіваюся, ви їх гарно запам'ятали. Готові? Тоді почнемо. Ой, а хто цей смугастий? Це зебра. Кажемо разом: зебра. ЧитаємоПоСкладах.
Зебра.
А хто такий сильний і великий? Це горила. Повторюймо: горила. ЧитаємоПоСкладах.
Горила.
Молодці! Сьогодні ми прочитали стільки цікавих слів. Давайте ще раз повторимо. Лев, панда, крокодил, слон, змія, мавпа, зебра, горила. У вас чудово виходить. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео.